Дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Працювати до 23:00 дозволили кафе та ресторанам на Одещині, проте все ще без прожекторів та гучної музики. Відповідне рішення прийняли у військовій адміністрації, аби дозволити бізнесу заробляти кошти в оксамитовий сезон.
Годину даємо можливість людям ще посидіти, повечеряти, замовити келих вина, розрахуватися і близько 23 години, щоб були всі заклади закриті. Відповідні накази для контролю цього всього отримала і поліція, це все прописано. Чому ми пішли на цей крок? Тому що сьогодні у нас і море відновилося, якщо ви знаєте, на 100%. Тобто сьогодні можна десь людям приїхати на оздоровлення до Одеси, побути біля моря, подихати морським повітрям. І вирішили також допомогти бізнесу, щоб довше попрацювати, щоб мали би можливість і фінансово себе підтримати.
Помпову рушницю, пістолет, набої, канабіс та кущі конопель знайшли копи у 32-річного мешканця Білгород-Дністровського району. Усе незаконне чоловік розкидав по різним кутках двору, коноплю ховав на городі, зброю в господарському приміщенні, готові наркотики в спальні. За зберігання зброї без відповідних дозволів тепер чоловіку загрожує до 7 років за ґратами, а за зберігання коноплі – штраф або виправні роботи. ВАЗ, Мерседес та Фольксваген – авто, які користуються найбільшим попитом серед викрадачів. Відповідну статистику опублікував ресурс Open Data Bot. За останні 3 роки в Україні зафіксували більш ніж 14 тисяч випадків викрадення авто. Пік припав на 2022 рік. Тоді до правоохоронних органів з відповідними заявами звернулася аномальна кількість власників автівок – 10 400. Це 73% заяв від всього досліджуваного періоду. Разом з тим, цьогоріч поки що зберігається звична для попередніх років динаміка. За 6 місяців 2023-го викрали 809 транспортних засобів. В Одесі ж за 3 роки дослідження зникли 312 автівок. У Міжнародний день корінних народів світу в Одесі провели захід у Кримсько-татарському центрі. Одеситів знайомили з культурою та традиціями цього народу, а також із волонтерським центром, де надають допомогу ВПО.
Ми допомагаємо ВПО, які постраждали від війни. Ми допомагаємо Збройним силам, це плетіння маскувальних сіток, і ми, так скажімо, побуждаємо людей до дії, Дуже багато ВПО, які до нас приходять, вони потім долучаються до плетіння маскувальних сіток.
Ми сьогодні почнемо 200-ту сітку. І наша кожна сітка має ім'я. Тобто ми не просто плетемо сітки, ми даємо кожне ім'я, і кожна сітка уходить на передову до хлопців, уходить зі своїм паспортом. А це кримчанка. Коли ми плетемо сітки, ми у кожну стрічку, у кожний вузлик вкладаємо молитву о захист, щоб кожен з них повернувся додому як можна скоріше, з перемогою, живий та неушкоджений.
Також у цьому центрі відкрили групу психологічної допомоги дітям ВПО. Першу вже набрали. Із психологом працюють діти із Херсонщини, Донеччини, Маріуполя. Вік дітей у групі від 6 до 12 років. У вересні тут набиратимуть чергову групу для заняття із психологом, тож слідкуйте за оновленнями Кримсько-татарського центру у соцмережах, аби зареєструватися за потреби.
Різні запроси. У кожної дитини свій запрос. У кого є проблема момент переїзду, окупація, більш глибока проблема. Деякі діти, вони не бачили усього жаху війни, але вони залишили свою домівку. Для них це сум за своїми друзями, за своєю кімнатою, за своїми речами. Консультація, час один раз на тиждень. З кожною дитиною це окреме заняття, тому що різні запити. Вони малюють, вони грають, вони розмовляють, це діти через гру, вони проходять через якісь проблеми, які треба якось закрити.
106 мільйонів гривень збирається витратити міське управління капітального будівництва на ремонт будівлі на Варненській 3Б, де розташований Київський райсуд. Також там мають збудувати додаткові приміщення. Відповідний тендер опублікували на Прозоро. Торги мають відбутися 16 серпня, а самі роботи необхідно виконати до кінця 2024 року. Напередодні повномасштабного вторгнення цей суд вже реконструювали за 34,5 мільйони гривень. Прикордонники заборонили в'їзд 71-річному росіянину, який жив в Україні, а любив руський мір. Чоловік з 2003 року мав посвідку на постійне проживання в нашій країні та їхав за кордону у супроводі доньки громадянки України. Та під час перевірки в його мобільному телефоні виявили контент, що свідчив про прихильність до російської агресивної політики. Під час спілкування росіянин висловлював своє незадоволення, що в Україні змінюють дати свят чи роковин та відмовляються від інших символів російського імперіалізму. Йому заборонили в'їзд до нашої країни на 3 роки.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.